Команда фахівців Хмельницького обласного центру крові протягом січня двічі працювала у Нетішині. Активними донорами для переробки крові стали і працівники Хмельницької атомної електростанції. Кажуть, кров також може працювати на перемогу.
Донорство є благородною місією задля того, щоб допомогти тим, кому, можливо, потрібна наша кров, і це врятує чиєсь життя. Задля цього потрібно жити і долучатися до донорства.
В час війни, коли наші воїни втрачають і життя, і кров, здати трошки своєї в добровільному порядку, щоб допомогти, я думаю, це обов'язок кожного. Маленький вклад в перемогу. Ну, крім фінансової донації, здати кров здоров'ю людини, я думаю, це навіть корисно. І не тільки для себе, і для держави, звісно. Перемога – це ж завдання кожного.
За словами фахівців, у період війни потреба в крові особливо збільшилася. Працівники Хмельницького обласного центру крові кажуть, регулярно відправляють партії життєво важливої рідини на фронт. Тож донорством енергетики займаються не лише під час приїзду фахівців у місто.
Хмельницька атомна станція за період війни скерувала до Рівненського обласного центру служби крові порядка більше 500 людей, які зверталися як і самостійно, так і було організовано централізовано виїзди автобусом по 50 чоловік.
Хмельницький та Рівненський центри крові передають сировину в Дніпро та Запоріжжя, де вже її розподіляють за потребами захисників. На 2025 рік в планах Нетішина організувати щонайменше 600 донацій крові.